Христос рождається, славімо Його. Це Славко, поговоримо за ситуацію на фронті, зокрема за втрати, чому вони менші, ніж вважається нам, ніж хоче нам нав'язати пропаганда. Я розумію, що це не популярна тема, але разом з тим вона святкова. Як говорила Саша, моя секретарша, вона була єврейка-християнка, і коли вона дізналася за думку ревізіоністів, що вбили лише два мільйони євреїв, не сім, вона говорить, так чого ж це вони не радуються, що так много спаслось? То от те саме я скажу вам, що ви хочете бачити українські втрати значно більшими, ніж вони є, чомусь вас це садомазохістськи втішає. Це поки що ситуація в Кринках, як ви бачите, оце зараз змінилася ситуація, удари планіруючих бомб стали менші. І що мене непокоїть в цих ударах, що рапортуару велику кількість ударів, а ситуацію вони не змінювали. Так не може бути. Коли німці бомбардували форти Льєжа, бомбардували їх осадними гарматами, то вистачило на тиждень. Залоги Льєжу вистачило на тиждень, і перебували вони в значно більш потужних укріпленнях, ніж підвали наших морських піхотинців в Кринках. Ви розумієте, що вага фугасного заряду в цих кабах п'ятсот двісті кілограмів. І навіть звичайні контузії, це трясіння, вони впливали. Якщо повірити в таку кількість ударів і таку їх ефективність, то оборону в Кринках суто математично мали б уже знести. Але як ми бачимо, що оборона триває і б'ють їх на підступах до Корсунки, все, що могли москвини показати, де тут у мене ось, що отут от вони вдарили по черговому гумовому човну і його пошкодили, то ми робимо висновок, якщо задекларирована активність противника не відповідає очікуванням математичним від враження такої кількості, розумієте, фугасних зарядів, то щось, щось не так, щось вони брешуть. От те, що морські піхотинці стоять і б'ють противника на дальніх підступах до Кринків, ми це бачимо. А те, як вони обрушують москвини велику кількість фугасів, вони показують, ми не бачимо результатів, то хтось тут бреше. І я, відверто сказати, вважаю, що брешуть москвини щодо ефективності їхнього пораження кабами української. Я ніхто не каже, що там легко, але якби там все було так, як казали москвини, то просто фізично неможливо втриматися через властивості людського організму. Це одна з новин. Друге, я вам показував оці от попередні втрати, їх уже під, підкоригували. Це російські втрати в Кринках. Насправді вони виглядають значно більш імпозантно. Ви бачите дев'ятнадцять танків, п'ятдесят броньованих машин, чотири САУ.
шість буксируємих, чотири системи П В О, вісім Р С З О, погодьтесь, двадцять дев'ять грузовиків, два радари. Дуже непогано це ви системи, бачите, П П О, дрони. Імпозантно все це виглядає, треба сказати, і ці втрати. От вам втрати українські. Бачите, все-таки теж є, в принципі, дві САУ, шість буксируємих. Ну, що можна сказати, що контрбатарейна боротьба ведеться, і ведеться росіяни не дуже, як це сказати, вони теж вміють воювати і упираються з усіх сил, але ви бачите, що як і тоді було на півдні, що статистика втрат на боці України. Українці перемагають. І за, за це дає нам підстави поговорити за решту ділянок фронту. Ну, почнемо з Бахмута. Я скажу, як я говорить, не знаю, кому і зачем это нужно. Як казав Вертинський, отут от атака дев'яносто другої на Кліщіївський виступ. Вони все ще планують примусити українців піти з Кліщіївського виступу. У них такий замисел операції. Відверто сказати, нащо Кліщіївський виступ москвинам, нащо вони його оспарюють українців, нащо українці там тримаються, я не готовий говорити. Я готовий говорити за статистику ударів. Так, ну ще раз, от я вам трохи пропустив. От, власне, це от на піки російської активності, так от виглядав український причілок в Кринках на піки української активності, на, на піки російської активності, коли ситуація вважалася найбільш небезпечною для нас, зараз вона поліпшилася, і окремі безвідповідальні західні джерела, якісь спостерігачі кажуть, то за функціонування двох переправ, що українці функціонують по двом переправам, що два канали переправляння і функціонують, і в принципі, що окремі втрати, які ми бачили, отут, зокрема, тут от в районі, да, отут от в районі Конки, човнів не дуже впливають на цю ситуацію. Можна сподіватися, ми це приберемо, зараз поговоримо, так, Авдіївка, Вугледар, Куп'янськ, Борове, де тоді Бахмут. От статистика, динаміка ударів за період. Розумієте, математика – це єдина наука, яка дозволяє об'єктивно говорити за перебіг бойових дій. Ми зараз поговоримо. Це наш французький брат Мачете Ескорте робить. Я скажу, ми, ми маємо по гроб житті, будемо вдячні. Він, він атаки на окремих напрямках рахує за кожний відтинок часу. От зараз ми з вами це говорили. Це от атаки на окремих Білогір'ївка, Спірне дванадцять випадків активності москвинської, вісім української, Берхівка, Ягідне, Веселе сім росіяни, нуль українців. Бачите, Богданівка, Дубово-Василівка тридцять п'ять, чотири українців. Бачимо статистику ударів. Бачите, на Хромова, на Кліщіївка, Курдюмівка, бачите, на Горлівка. Ось де на Кліщіївка, на Курдюмівка, на співвідношенні. Як ми бачимо, що активність переважає противника, і зараз ми будемо говорити за доцільність. Зразу поговоримо за Авдіївку, Вугледар, де домінує противник в атаках. Бачите, по всіх цих напрямках. Ось.
Статистика ударів по різних напрямках, потім зможете це подивитися. Ну, ні, отак вам краще. Тому що, зрештою, мачете ескортера нашого брата знайти, він багато робить. Ми бачимо домінування російської активності на напрямку Авдіївка-Вугледар. І тепер поговоримо за сектор Куп'янськ-Борова-Ліман, де, як казав вам, довгий вже час зберігаються можливості для української активності. В силу того, що там невисока щільність бойових порядків противника, щоправда, там і невисока щільність і наших бойових порядків, але ви бачите, як баланс атак на цих напрямках, от Синківка, Першотравневе, сорок дев'ять тридцять шість. Ви бачите, що так само Макіївка, Терни, Ямполівка, бачите, Діброва, Кузьміне, ось бачите, ось ці напрямки. Вони вказують на напрямки активності противника і контрдії українців. І що зберігаються можливості, якби не були ми так зв'язані в цих районах Авдіївки і Бахмута, невідомо, що ми з таким остервенінням оспарюємо в цій героїчній Кліщіївці, ось вона. На цьому виступі, цей Кліщіївський виступ, це мені вже дійсно нагадує певні битви за Другу світову війну, замість того, щоб розвинути успіх хоч би на, в районі Куп'янська-Синківки, тому що це, в принципі, потрібно, і росіяни прибирають звідти сили, і прибирали, і зараз не посилають нові, і, в принципі, можливість оперативно грати там з якимись локальними цілями в теорії існує. Ви бачите, що, ну, про що я кажу, що ви маєте зрозуміти, що ресурсно не підсилюються ті ділянки, де ви не маєте досягнень якихось, де активність противника збільшується, нема сенсу ресурсно підпитувати отакі ділянки, де отакий от баланс бойових дій, як в районі Авдіївки Вугледара, під, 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 підпитувати українські соєдинення немає великого результату, немає великого сенсу. Це одно з правил воєнного мистецтва — не підпитувати такі участки власними силами. Натомість при такій от динаміці, при таких от статистиці співвідношенню, підпитування українськими силами певних ділянок може мати, все одно там бої ведуться з локальним інтересом, певні локальні успіхи, певні якусь ігру на унічтоження, на тимчасове звільнення певних рубежів можливо, розумієте? Підпитувати треба ті ділянки, де ти маєш успіх, а не де має успіх противник. От як, зрештою, ви бачите, що нічия, упорна нічия в Бахмуті, що вона вимагає якогось рішення. А тепер поговоримо за втрати, за найбільш цікаве. Ось є статистика втрат, значить, ми з вами за це поговоримо.
Втрати спадають. Втрати спадають в середньому спільні до дев'яноста в день, до шестисот в місяць. Втрати спали. От активність втрат ми бачимо. Тут є два графіка. Це от співвідношення російсько-українських втрат в живій силі. Ви бачите, воно коливається два, два і один і два до одного, три, три, один і два до одного, чотири. На піках бойових дій в окремі дні, от бачите, тут вказано двадцять п'ять один, пам'ятаємо ці штурми, втрати були російські чотири до одного до українських. Так само шістнадцятого в районі шістнадцятого дванадцятого втрати так само було чотири до одного. Натомість вони інколи впадають до два до одного. Бачите, що тенденція зменшується російська активність, зменшується кількість втрат і співвідношення десь знову таки спадає до два до одного. Співвідношення на двоє російських, значить одна українська втрата. Ось цей графік уже в абсолютних величинах, не у відносних, не в кілька, не в співвідношенні втрат російські, українські, а в абсолютних величинах, коли він сягав до тисячі осіб, ви бачите, в день втрати, чому рахувалися пікові втрати і як вони спадають. Ось. Ну, пам'ятаємо ці битви за Авдіївку, ось ці втрати спадають, сягають низько до чотирьохсот п'ятдесяти в певні дні. Ось знову підйом завдяки кринкам до п'ятсот вісімдесяти восьми в день. І коли ви бачите отакі от втрати, то ви маєте їх обраховувати з урахуванням співвідношення втрат. Це загальні втрати. Російсько-українські втрати, а це співвідношення, з чого ви можете обрахувати співвідношення українських втрат. Як бачимо, воно значно менше, ніж хочуть нам нав'язати. Розумієте, це якась така логіка, як стоять на страже производительності нацистської машини Голокоста. Ви знаєте, що не можна усомнятися в її производительності, хоча є підстави вважати, що, на щастя, її виробничі потужності реально були нижчі, ніж заявлені. Так само і тут щодо українських втрат. Ми, на щастя, несемо менші втрати, ніж можна сподіватися. Бо чому? Бо якщо повірити в ефективність тих чи іншої інформації російської пропаганди, то вона не відповідає досвіду інших воєн, не відповідає можливостям поражаючих. Розумієте, скидати стільки фугасних авіабомб і сподіватися, що люди там будуть спроможні під-, підтримувати навіть при ротації боєздатність, то ні, це неможливо. В принципі, осажденні крепості теряли вже бойові можливості за тиждень при такому обстрілі. Значить, не такий він, на щастя, ефективний з боку росіян, що він ефективний хіба що в російській пропаганді. Бо, ну, Правильно кажуть, що ці бригади морської піхоти відновили бойовий дух і бойовий досвід. Ну, ясно, що це романтика, але коли вже і французи кажуть, що за, за бойовий дух запорізьких козаків, то треба сказати, що дійсно люди тримаються як надлюди, але все одно фізика лишається фізикою. Не так ефективні російські засоби враження, як вони нам цю пропаганду нав'язують. А зараз, ви знаєте, зі збиттям ще чергового Су тридцять чотири і ймовірним збиттям Су тридцять над морем, цей кочуючий наш патріот, який сьогодні тут, завтра там. Хоча кажуть за еф шістнадцять, але розумієте, що радіус враження чотириста кілометрів у Петріота, він десь спроможний контролювати повітряний простір, і десь сто п'ятдесят кілометрів еф шістнадцять, то ясно, що швидше за все це все-таки засоби наземні, не повітряні. Ми не маємо очікувати на чергове вундерваффе, ми маємо сподіватися на математику, на більшість російських втрат, на перевагу російських втрат над українськими і на динаміку на кожній ділянці фронту, яка нам вказує перспективність того чи іншого напрямку для противника і для нас. Ось, власне, як математика допомагає нам зберегти тверезу голову. Ну, святкуємо далі.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимося.
Да, це Ася каже, а мені зараз будуть нав'ючувати, я піду в магазин.